Ремонт двору, на який мешканці чекали не один десяток років, іде повним ходом. На Короля Данила одинадцять А, Південному бульварі двадцять вісім тридцять тривають роботи з оновлення міжбудинкових проїздів, облаштування парковок та озеленення. Андрій – місцевий житель. На якість тротуарів та доріг особливу увагу почав звертати з появою дитини. Адже вийти на прогулянку з візочком стало випробуванням.
Будемо тепер тут гуляти більше, бо ми раніше ходили в двори з гарним покриттям. Ну, в місті ще є питання, бо ми ніколи не звертали на то увагу, поки не появилась коляска. Саме з'їхати, виїхати на бордюр – це проблема. Якщо є такий з'їзд, то плавненький, то класно.
Михайло Васильович мешкає у цьому дворі вже майже сорок років. Каже, за цей час жодного ремонту тут не було. Навіть ямковий доводилося робити власними силами.
До цього за від вісімдесят п'ятого року я тут, ніякого ремонту не проводилося. Навіть ямкового не було, хіба своїми силами завозили машиною. Так, легкову машину якогось щебеню і вирівнювали ямки. З вісімдесят п'ятого року я не пам'ятаю, щоб тут якийсь ремонт був. Розумієте? Ото, що щось робили тільки своїми силами.
Тут запланували не лише ремонт проїзду, а й встановлення лавок та озеленення. Це перший двір, який почали ремонтувати в цьому році, кажуть посадовці. Ще у восьми тривають роботи.
Це дуже величезний двір, фактично чотири будинка тут включені. І загальна його площа робіт більше як дві тисячі квадратів. Робимо проїзди, парковки, будуть елементи благоустрою, лавочки. Також на цій зеленій зоні плануємо висадити дерева, дерева і кущі.
Цього року місто планує відновити ті двори та міжбудинкові проїзди, які вже кілька років стоять на черзі у департаменті благоустрою.
І ми планували минулого року зробити його. На жаль, минулого року було надзвичайно складний час, і ми не встигли зробити, і з коштами була проблема. А цього року все-таки вирішили, в цьому дворі дуже багато людей старшого віку, ну і взагалі потреба цього двора була велика. І тому прийняли рішення, ухвалили, ремонтуємо. Крім того, ми ще розпочали ряд дворів ремонт. І дасть Бог, помаленьку будемо робити, робити. Цього року в планах п'ятдесят дворів зробити. Як воно буде, ніхто не скаже. І, але вісім дворів зараз в роботі.
Жителі радіють новій дорозі, тротуарам, але хвилюються за те, аби зберегти свій двір у порядку. Тож вже планують встановити шлагбаум або хоча б лежачий поліцейський. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.